Вітаю, друзі, двадцять четверте вересня. Вчора на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй Володимир Зеленський зустрівся з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І понеслося. Думка Трампа змінилася. Трамп підтримує Україну. Україна відвоює тисячі квадратних метрів територій. Де? Що насправді відбулося в Нью-Йорку? А насправді Дональд Трамп грає з Зеленським Євросоюзом. І попереду нас чекають темні і криваві часи. Трамп фактично вчора умив руки від України. Трамп вчора дав можливість Путіну фактично своїми, своїми виступами, тезами наступати далі. Замість миру Україна отримає криваву війну, величезні удари і жорстоке поводження з нашим населенням. Що насправді мав на увазі Трамп? Трамп дослівно сказав: Україна разом з Євросоюзом, Євросоюзом, більшість керівників якого є е, опонентами Трампа, не тільки в питанні війни України, а вони є глобалістами, вони є ліволібералами, вони є неотроцькістами, вони є його ворогами фактично. Так от він каже, ідіть разом, воюйте з Путіним, а я буду стояти збоку. Можу продати вам зброю за ваші бабки. Жодних, жодних посилів на підтримку України під час цієї зустрічі не було. А ні, були, але дуже цікаві. Каже, я готовий ввести санкції, глобальні санкції, але синхронно з Євросоюзом, з країнами, які купують нафту, газ в Російській Федерації. Готовий ввести санкції проти Китаю, проти Індії, що країни Євросоюзу готові відмовитись купувати російський газ завтра, напередодні опалювального сезону, та їх громадяни винесуть керівників цих країн. Тому е, Путін виграє.
в протистоянні за газ з будь-яким із своїх споживачів. Нема чим замінити. А Трамп, Трамп грає, грає наперед, розуміючи, що нічого не буде, він е, дає посили. Воюйте. А я спостерігаю. Про Путіна він сказав, ну, через місяць поговоримо. А через місяць треба буде говорити про стратегічну ядерну зброю. Пас дав Путін на Радбезі своєму Російської Федерації, а прийняв його Трамп на трибуні ООН. І сказав, що він проти бактеріологічної, біологічної, ну і, звичайно, проти розповсюдження ядерної зброї. Тепер через місяць він скаже, нам треба продовжувати угоду, ми зустрінемося з Путіним, будемо укладати угоду. А хтось скаже, а Україна? Він скаже, а Євросоюз же підписувався. Я сказав, разом з Євросоюзом до перемоги, вперед, до кордонів дев'яносто першого року. Тому всі оці наші, хто аплодисментами обсипає зелену гниду, яка вчергове веде на убій українців, вони або ідіоти, або вони розуміють це і підігрують цій зеленій гниді. Тобто співучасники фактично злочину по знищенню української держави і по утилізації української нації. Насправді, <clears throat> Трамп зіграв, ну, чудово, прекрасно для американців. Для українців херово. Тому що українцям за цю гру Зеленського доведеться платити. Платити кров'ю, платити життям, платити всім, чим тільки можна. Україна втрачає майбутнє. А Трамп вибудовує свій американський інтерес. Путін? Путін при своєму російському інтересі. Де український інтерес? Та нема українського інтересу. Насправді не повинен ні Трамп, ні Путін відстоювати український інтерес. Його мав би відстоювати Зеленський, його зелені_гниди, але ну, вони не українці.
Їхній інтерес далекий від України. Вони, навпаки, цей час, який їм відвели зараз, використають для знищення українців, української духовності, віри православної, історії української будуть стирати, глобалістичної заміняти. Людей будуть утилізувати, бо вони ж бачать на місці українців якихось афроукраїнців, азіато-українців, ну кого завгодно, тільки не етнічних українців. Вони для них ворожі, вони їх бояться. Це ж навеземо мігрантів, ними управляти можна буде. А поки посидимо у війні. У війні будемо сидіти і розмовляти. Отака от історія, малятка, вимальовується після е, засідання ООН. Ну і підтвердження того, що Трамп ложив з прибором е, на Зеленського і зелених гнид, є відмова Меланки Трамп, першої леді Сполучених Штатів, зустрічатися з Леною Зеленською. Каже керівник її протоколу: не будемо зустрічатися, не хочемо і не будемо. Тусуйтесь отам, в Сан-Морице, на Куршавелях, коли у вас країна воює. Меланка Трамп взагалі попустила світових лідерів через їхніх перших леді і перших джентльменів, яких зібрали, вона виступила, ні з ким не привіталась, розвернулась і пішла. Але нібито за Лену Зеленську домовлялись, а у відповідь «во». Оце «во» було підсунуто і Зеленському. Просто пудрочкою красивою попудрили. А Зеленський продає нам, що лайно – це цукерка. Ну-ну, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.